В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все
Бажаю міцного! Волонтерський рух Пилипенко Станіслава висловлює щиру вдячність колективу ліцею номер дев'ять Мелітопольської міської ради Запорізької області, які перебувають у різних куточках нашої неньки України та всього світу та міцно тримають освітній фронт. Щиро дякую вам за ваш потужний донат, за вашу таку потрібну та необхідну зібрану та передану допомогу для наших захисників. Ви справжні герої, ви справжні патріоти, ви справжній міцний тил для наших воїнів. Тільки разом, тільки об'єднавшись, ми можемо робити гарні справи та наближати крок за кроком нашу перемогу. Слава Україні і героям нашим слава!
Цілує горизонти волі, цілує горизонти волі. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро.
Ми, колектив «Небайдужі», виражаємо велику подяку колективу ліцею номер дев'ять міста Мелітополя за надану допомогу, грошову допомогу на плетіння сіток та придбання дронів для наших захисників. Разом йдемо до перемоги. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро.